Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Це третій блок «Корисні поради». Ну, хто з нас не любить поніжитися у ліжку? Якщо порахувати, що ми спимо приблизно 8 годин на добу, ну, це хто як, то уві сні проходить третина нашого життя. Отже, те, як і на чому спимо, суттєво впливає на працездатність і настрій впродовж всього дня. Лише уві сні, коли ми цілком розслаблені, активізується імунна система, очищується та оновлюється внутрішній баланс цього організму. Від того, наскільки комфортно почуваємося у сні, значною мірою залежить тривалість та повноцінність життя. На чому спимо, чим вкриваємось, які постільні білизні, ковдрам, пледам та подушкам віддавати перевагу. Як споживачеві зробити безпечний вибір на ринку, в чому полягає контроль за якістю з боку держави? Відповіді на ці та інші запитання за мить. Галина Михайлова, кандидат технічних наук, доцент кафедри товарознавства та експертизи непродовольчих товарів Київського національного торговельно-економічного університету у нас в студії 223 09 71. Шановні глядачі, якщо є необхідність, вже тільки телефонуйте, будемо говорити про постільну білизну і ставте свої запитання. У нас в цьому блоці менше часу, тому, будь ласка, вже це робіть. Галина Миколаївна, рада вас бачити. Добрий день.
Добрий день.
Ну і наостанок сьогодні завершуємо тему, яка є важлива дійсно для всіх господинь, хто не бентежиться про і своє здоров'я, тому що ми розуміємо, що якісні товари, і, зокрема, такі як білизна постільна, досить важливо, з чого вони зроблені і їх якість. Я вам поставлю всього-навсього кілька запитань, а ви вже нам розкажіть, як бути, як обирати. По-перше, скажіть, у нас взагалі, я пам'ятаю, ми зустрічалися з вами, але це було 2 роки тому десь.
Так, приблизно.
Повернули нам сертифікацію обов'язково на постільну білизну?
Ні, не повернули нам. Ми не сертифікуємо обов'язково, тільки це на добровільних засадах.
На добровільних. А от скажіть, а на добровільних засадах сертифікують чи досить рідко виробники?
Ви знаєте, якщо сертифікувати постільну білизну, то кошти, які треба заплатити, обов'язково вони потім лягають в собівартість цієї продукції.
Так. Угу. І на споживача це все.
І споживач повинен це заплатити за ці дослідження.
Угу.
Ну, дуже часто проводять санітарно-епідеміологічні експертизи, тому на маркуванні треба на це звертати увагу.
Угу.
Якщо написано, що є висновок санітарно-епідеміологічної експертизи на тканину, то така тканина є доброякісною і безпечною для споживача.
Угу. Ну, це важливо, так? Ми ще детально поговоримо про маркування, на що ще звертати увагу.
Важливо.
Нагадайте, по-перше, що виробники нам пропонують саме з питань тканини? І що? Тому що, знаєте, ну, хтось може на шовкових спати, хоча говорить, що це один з найкращих варіантів, хоча не знаю, бавовна в нас є. На чому, як, знаєте, ви як фахівець можете зосередитися і акцентувати увагу, що є кращим для того, щоб і гарно відпочити, і щоб це не вплинуло на здоров'я?
Ну, я думаю, що для жодного із споживачів немає секрету, що постільна білизна повинна бути виготовлена тільки із натуральних текстильних волокон. Це, в першу чергу, бавовна, льон і натуральний шовк.
Угу.
Якщо говорити про натуральний шовк, то зразу хочу сказати, що це надто дорога постільна білизна, це приблизно декілька тисяч гривень.
Угу.
Тому Коло споживачів достатньо обмежене. Лляної постільної білизни зараз обмежена кількість виготовляється, невелика кількість на ринку знаходиться.
Небагато її, так?
В основному це бавовна. Хоча я вважаю, що і льон заслуговує левову частку на те, щоб її купувати, виготовляти, вона буде користуватись попитом. Тому що якщо порівнювати бавовну і льон, то такий важливий показник для споживача, як гігроскопічність, здатність поглинати вологу, то в бавовни вона приблизно 9%, у льону майже 12%. Це достатньо велика різниця.
Угу.
Тому більш комфортніше себе буде почувати споживач на лляних простирадлах. Особливо влітку, коли буде відчувати таке відчуття прохолодності, коли в нас дуже жарко в літню пору. Але дуже часто, як ви от сьогодні сказали про шовкову, ну швидше це буде із ацетатних волокон шовкова білизна, вона приблизно коштує 500, 600, 700 гривень. Це не натуральний шовк, хоч нам іноді це Ні, такого не може бути.
Може так, що написати натуральне, а бути не пишуть, так? Вказують чітко, так?
Це, да, повинні вказати чітко, тому що споживач, згідно закону про захист прав споживачів, має мати достовірну інформацію про товар, і реалізатор товару не повинен свідомо вводити в оману споживача щодо сировинного складу, якості даного товару.
Угу. Угу.
Відразу хочу сказати, що із постільна білизна з ацетатного шовку, з ацетатних волокон, вона має той ж самий показник гігроскопічності, значно нижчий – 3-5%.
Угу.
Крім того, ми знаємо, що з ацетатних волокон текстильна такі постільні комплекти, вони електризуються, створюють оцей статистичний від'ємний заряд, який негативно впливає на наше самопочуття. Тому треба уникати, безумовно, такої постільної білизни. Я вважаю, що і не всім подобається на простирадлах, які ковзаються, відпочивати.
Угу.
Ну, це на бажаючих, да, для особливо.
Ну, давайте традиційно все-таки переважно українці дають перевагу бавовні.
Бавовні.
От розкажіть, дайте поради, як обирати бавовняну постіль, тому що ми розуміємо, що в принципі варіантів в асортименті досить велика кількість. І знову ж таки, от ви зазначили про шовкову, так, постільну білизну, скільки вона коштує. Бавовняна теж, так, може різнитися. І ця різниця, межа може бути, я перепрошую, і від 300 гривень, і від 200. Ну, я не говорю там про те, що, можливо, на ринках взагалі там теж може бути ще так варіант.
Є, да, і літні.
І може ж сягати досить високої ціни.
Може.
От як правильно якісний товар вибрати, щоб був і по кишені, і був якісний?
Ну, відразу хочу сказати, що завжди висока ціна постільної білизни не гарантує нам дуже високої якості, оскільки значна кількість цієї ціни закладена реклама, відомий бренд, уже він там є.
Не гарантує?
Тому, безумовно, треба вибирати оцю золоту середину, спробувати знайти.
споживачам. Відразу хочу сказати, що ось на цю ціну впливає і вид тканини, з якої це виготовлено.
Угу.
Дуже часто, коли ми купуємо білизну постільну, там написано назва тканини. І написано, наприклад, ситець, бязь, сатин, або іноді буває, що написано жакард. Це в залежності від того, яке переплетення ткацьке в даному постільній білизні, в тканині, яке було виготовлено, ця постільні комплекти. Наприклад, ситець, він буде менш зносостійкий, як бязь, тому вона буде дешевша. Бязь буде значно дорожча, наприклад, ну не значно, а трошки дорожче, як ситець.
Угу. Угу.
Сатин, сатинове переплетення, воно, саме переплетення і сама тканина цього переплетення передбачає, що дана тканина є стійкою до витирання по площині, що є дуже важливим. Адже в процесі експлуатації в першу чергу у нас зношується простирадла і наволочка, а півковдри залишаються якби більш цілішими.
Так, так. Угу.
Тому сатинова постільна білизна буде дорожча, як бязь. Сьогодні на ринку дуже користуються попитом жакардові постільні білизна, такі ніби як вибиті квіти на них, так, швидше такого рослинного орнаменту. Вона буде знову ж таки дорожча, як сатинова. Тому я вважаю, що цінова категорія може бути різна і в залежності не тільки від сировинного складу, але і від виду тканини. І, безумовно, споживач повинен звернути увагу і на обробку цієї постільної білизни. Сьогодні є і абсолютно біла постільна білизна, в пастельних тонах, і різнокольорова, насичені кольори, там, і якісь там звірі, квіти і так далі. Але в першу чергу треба сказати, ну, як порада молодим, скажімо, мамам, яких є маленькі дітки, що якщо ви купуєте постільний комплект для дітей, то бажано уникати різного кольору.
Угу. А дивіться, неважливо, чи це, скажімо так, комплект, ну, простими словами, для дорослих, для двоспального ліжка, чи це дитяча, сертифікація все одно не обов'язково.
Ні,
Для дитячої також.
не підлягає обов'язковій сертифікації.
Угу. Угу.
То треба обов'язково знати, що якщо чим насиченіший колір, тим більше буде якихось шкідливих домішок, тому що при фарбуванні синтетичними барвниками, сьогодні ж натуральних не використовують, а синтетичні, залишаються залишки фенолу, формальдегіду. Да, обов'язково повинні пройти це, щоб було в межах. Але де гарантія, що вашої дитини шкіра не настільки алергічно там сприйме це інше.
Що там трошечки не перевищило, та?
Ну, можна, безумовно, перед споживанням попрати, як варіант.
У нас, так, у нас одна хвилина. Скажіть, які документи вимагати у продавця, якщо ми купуємо, ну, на ринку люди все-таки купують. А так само, в принципі, і в магазині. Теж нема гарантії, що це товар не такий самий, як і на ринку. Або навпаки, скажімо так.
Ви розумієте, оскільки постільна білизна не є товаром, який підлягає обов'язковій сертифікації, то вимагати сертифікат відповідності безглуздо.
Ну, так.
Якщо він є, то вам його самого покажуть, цей сертифікат.
Угу.
Висновки санітарно-біологічної експертизи, якщо він є, то на маркуванні обов'язково це зазначено.
Але взагалі я вважаю, що якщо ми купуємо постільну білизну, нам не можна в жодному разі лінуватися, розпакувати коробку, поліетиленовий пакет і так далі. Відкрийте, подивіться, виверніть на виворіт.
Доторкніться.
Ну, органолептично встановити сировинний склад дуже складно.
Важко.
Це треба мати дуже такі навички серйозні. Але подивіться, іноді буває, блискавки пришиті погано, гудзики відпадають, кнопки не закриваються. Навіть іноді буває, що не підшиті шви і нитки там ззовні, а зовні всередині, а зовні гарна упаковка, і ярке там маркування і так далі. Бувають іноді такого плану. Тому ось це, безумовно, споживач може перевірити.
Дякую вам сьогодні. Вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні у третьому блоці у нас була Галина Михайлова, кандидат технічних наук, доцент кафедри товарознавства та експертизи непродовольчих товарів Київського національного торговельно-економічного університету. Ми з вами побачимося завтра. Вам гарного дня, нехай щастить і пам'ятаємо, Україна – єдина страна, Україна – єдина країна.